четверте листопада. Чому море синє? І сказав Бог, хай буде небозвід посеред води. Буття один шість. Валентин узяв чашку з водою і ненароком вилив на себе. Тато почав переодягати хлопчика. Добре ти облився, синку, посміхаючись, сказав батько. А чому вода така мокра? Раптом запитав Валентин. Тато був учителем фізики і тому вирішив продемонструвати синові досліди із водою. Вода – це дивовижне творіння Бога, почав пояснювати тато. Вона є рідиною, а рідини мають чудову властивість прилипати до різних поверхонь. Значить, вода прилипла до моєї сорочки? Здивовано промовив Валентин. Абсолютно вірно, сказав тато. Але не до всіх поверхонь прилипає вода. Давай проведемо з тобою експеримент. Випробуємо воду на прилипання. Ура! Радісно закричав хлопчик. Ми будемо робити експерименти. Тато брав різні предмети та наливав на них воду. Виявилося, що воді було складно прилипнути до ножа та тарілки. До свічки також вода не прилипла. Зате вода без проблем просочила серветку. Я зрозумів, радісно зробив висновок хлопчик. Це не вода мокра, а ті предмети, з якими вона найкраще може подружитися. Важливе, подякуй Господу за воду.